Закон про незалежність антикорупційної прокуратури і антикорупційного бюро – це був мій перший закон в Верховній Раді як народного депутата, тобто я виступив з авторством. І як голови комітету з протидії корупції я організовував е, всі перемовини непрості. Цей закон народився як результат роботи насамперед Центру протидії корупції. Е, вони прийшли з ініціативою, з пропозицією. Віталій Шабунін тоді став моїм помічником в парламенті. Ну, і насправді ми завжди працювали над більшістю законів в великій співпраці з Центром протидії корупції. Так само долучали Transparency International, інші громадські організації. Далі ми залучили грузинів. У них вже був досвід боротьби з топ-корупцією в своїй країні. Він був суперечливим, але він був. І я тоді познайомився з Саакашвілі, він привів Давіда Сакварелідзе, який був прокурором в Грузії. Давід дуже цікаві ідеї запропонував тоді цю концепцію незаконного збагачення. Коли посадовець не може пояснити своє майно, то не треба доводити, де і як він його украв. А сам факт, що у тебе з'явилося щось велике, це вже злочин. І ми впровадили тоді це в закон. В розробці цього закону приймав участь дуже активно Юрій Луценко. Я навіть тоді йому запропонував, щоб він поставив першим підпис як представник найбільшої на той момент порошенківської фракції в парламенті. Так само Народний фронт, сила Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова. Цей закон ми через Раду провели. Я цим дуже пишався. І саме незалежність була основна ідея. До цього було таке законодавство, що антикорупційна прокуратура якби має бути, але вона має бути в складі Генеральної прокуратури. А це суперечило самій ідеї. НАБУ і САП утворювалося не для того, щоб множити антикорупційні органи. Я казав, от уявіть, ми в трясовині корупції. От куди ти не наступиш, ти тонеш. І щоб це подолати, нам треба створити острівки твердої землі, які почнуть осушувати землю навколо себе. От такий був геодезичний, якщо хочеш, план.